Українцям радять обміняти посвідчення водія старого зразка, що видані до 2013 року, адже вони можуть не відображатися в електронних сервісах. Таке водійське посвідчення можна обміняти у головному сервісному центрі МВС, і зараз нам розкажуть, як це зробити. Начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Микола, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Доброго ранку, Вітаю, Микола. А Миколо, тож, розкажіть, чому варто замінити посвідчення старого зразка, водійське посвідчення? І чи всі вони, ось ці старі водійські посвідчення старого зразка, мають термін дії? Можливо, якщо терміну дії немає, то й далі можна його використовувати. Ну, по-перше, нагадаю, що від початку року всі територіальні сервісні центри МВС вже видали майже 275 тисяч нових посвідчень водія європейського зразку і орієнтовно в районі 10 тисяч ми видали у вигляді електронного. Навіщо взагалі треба українцям обмінювати посвідчення водія, щоб отримати нове? Ну, по перше, якщо водій в Україні загубив посвідчення водія, або воно непридатно пошкодив. Можливо, воно не відображається в електронних додатках старого зразку. Далі, якщо, наприклад, жінка або дівчина одружилася і отримала прізвище чоловіка, інакше кажучи, обмінює анкетні дані водій. в разі виправлення транслітерації, перекладу, прізвища, ім'я на правильний лад, от в цих випадках ми обмінюємо і видаємо нові посвідчення водія. Пане Миколо, розкажіть про процес, як відбувається ось цей обмін старого посвідчення старого зразка на новий, що для цього потрібно? Є декілька варіантів для того, щоб отримати ці послуги. або фізично під час звернення до територіальних сервісних центрів МВС, або з допомогою онлайн. Якщо фізично під час звернення до територіальних сервісних центрів МВС, то водію завчасно. Бажано отримати куточок електронної черги за допомогою сайту електронного, за допомогою сайту головного сервісного центру МВС, обрати найбільш е, наближений до нього територіальний сервісний центр, обрати день, час і запланувати цей візит або за допомогою електронних сервісів, електронного кабінету водія, або застосунку дія. І під час отримання. Через електронні сервіси водій може замовити доставку так само через національного оператора поштового зв'язку у найбільш приближене до нього відділення Укрпошти. Але за це треба додаткові послуги сплатити за логістичні витрати. А які документи потрібні для того, аби замінити ось це посвідчення, чи обов'язково зараз є медична довідка? Ну, Дійсно, треба знати, і нагадаємо всім нашим українцям, який перелік документів необхідно мати з собою, щоб отримати це послуг. Ну, по перше, це паспорт громадянина України у вигляді книжечки або у вигляді ID-карти. Це треба мати податковий код і від початку військового стану на сьогодні. Для обміну посвідчення водія медична довідка не має сенсу її отримати. Тобто вона зараз анульована, і для обміну посвідчення водія ця процедура спрощена. А ось, пане Миколо, чи є якась вартість за ось цю послугу, чи це безкоштовно все відбувається? Що стосується обміну в територіальний сервісний центр МВС, ця послуга буде коштувати до 600 гривень. Якщо водій запланував, щоб йому виготовили і доставили до національного оператора поштового зв'язку Укрпошти, то додаткові логістичні витрати ще будуть коштувати в районі 300 гривень. Так, пане Миколо, і а, я пам'ятаю ще одну тему. Хочемо а, зачепити сьогодні в ефірі. Я пам'ятаю, що у минулому році а, розпочинався процес реформування сервісних центрів, створення регіональних сервісних центрів. А як триває цей процес зараз? І а, навіщо загалом це реформування? Дійсно, в тому році ми розпочали процес реорганізації для того, щоб Наближити і збільшити кількість наших адміністраторів саме для процесу надання послуг. В цьому місяці ми почали реорганізацію Рівненської, Волинської і Житомирської області для того, щоб покращити процес надання адміністративних послуг саме нашим громадянам. А що буде тоді із територіальними сервісними центрами? Чи будуть вони продовжувати працювати? Тобто, як, як вся ця система працюватиме після реформування, розкажіть щодо не, територіальних сервісних центрів, то їх кількість в області не зменшиться загалом по Україні сьогодні працює. По всіх куточках України 144 територіальних сервісних центри, які надають послуги як і в режимі онлайн, так і фізично під час звернень. Щодо надання послуг, якості надання послуг, то наша мета дійсно зробити те, щоб якість надаваємих послуг і терміни вони були наближені до європейських стандартів і терміни були мінімізовані. Зрозуміло, дякуємо за пояснення, пане Миколо. Це був Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС. Нагадаємо, українцям радять обміняти посвідчення водія старого зразка, що видані до 2013 року. адже вони можуть не відображатися в електронних сервісах. Таке водійське посвідчення можна обміняти у сервісних центрах МВС.